Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Зараз ми говоримо про те, що в ніч на 16 жовтня росіяни знову здійснили повітряну атаку України, застосувавши безпілотники камікадзе у обмеженому обсязі та крилаті і балістичні ракети, але теж у обмеженому обсязі. Одеська область цього разу, на відміну від інших, не стала ціллю цього російського удару, але дісталася іншим областям України. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі 16 жовтня росіяни атакували Україну ракетами та дронами-шахедами. Вони випустили з північно-східного напрямку 12 дронів камікадзе типу «Шахед», а також з літаків тактичної авіації вони випустили 5 ракет х-59 з південно-східного та східного напрямку, а також одну балістичну ракету «Іскандер-М» теж з південного напрямку. Сили протиповітряної оборони працювали навіть у західних областях України, хоча більшість запущених повітряних цілей все ж була над центральними та східними областями. Всього протиповітряна оборона змогла збити 11 з 12 дронів камікадзе, змогла збити 2 з 5 ракет типу Х-59 та жодної <laughs> ракети «Іскандер» з цієї однієї ракети, яка була запущена, тобто її просто не змогли збити. Тепер трошки по регіонам, як працювала протиповітряна оборона та як йшла бойова робота. У Дніпропетровській області було влучення однієї ракети у Дніпровський район без жертв та без якихось суттєвих наслідків. Також <laughs> саме над Дніпропетровською областю збили одну з двох збитих ракет типу Х-59. Другу ракету типу Х-59 збили над Полтавською областю і її уламки причинили деякі пошкодження. <clears throat> Також протиповітряна оборона працювала над Хмельницькою областю. Тепер зауважимо, що за даними голови Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, Росія зараз накопичує певний запас ракет для подальших масованих, відносно масованих ударів, і про це свідчить хоча б той факт, що вже кілька тижнів вони не запускають масово, не завдають масових ракетних ударів ані морськими ракетами «Калібр», ані авіаційними ракетами «Іскандер». Останні 2-3 тижні це обмежені лише ракетні удари однією-двома ракетами «Іскандер» та тими крилатими ракетами типу Х-35 чи х-59, які вони запускають з літаків тактичної авіації. Окрім того, як заявив напередодні спікер повітряних сил України Юрій Ігнат, Україна зараз бере у оренду комплекси протиповітряної оборони і таким чином вирішується відразу декілька задач. По-перше, Україна зараз отримує реальні комплекси протиповітряної оборони і вирішує задачу посилення саме протиповітряної оборони у тих регіонах, про які є найбільша загроза. По-друге, союзники допомагають Україні, також надають саме реальну допомогу і формально вони зберігають ці комплекси протиповітряної оборони у складі своїх збройних сил і таким чином формально не послаблюють свою оборону. І також зауважимо, що протиповітряна оборона України посилюється і, як говорив навіть президент України, який нещодавно був у Одесі, нам слід чекати більш важких ударів, ніж навіть були минулої зими. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!